Страна встанет на нормальные рельсы, закончится эта эпоха национализма. Я сделал выбор. Я буду голосовать за вхождение в Россию.
Депутат, пользуясь встречей, поздравил Февзи Якубовича с наделенными полномочиями доверенного лица кандидата на должность президента Российской Федерации Владимира Путина.
Баталин Александр Сергеевич.
Вам большое спасибо от всех нас, крымчан. И вообще мы не беспокоимся о нашем будущем, потому что мы с вами и мы с великой Россией.
Указом Президента України присвоєно військове звання генерал-майора полковнику Гордійчуку Ігорю Володимировичу.
Безмежно вірили у те, що українська держава буде, бо це право українського народу.
Полковник армії УНР, голова проводу українських націоналістів. Коновалець займає одне з чільних місць серед борців за волю нації та побудову держави.
Це була постать справжнього отамана, природженого командира і організатора.
Біографію Євгена Коновальця можна звести до короткої формули: жив для України і загинув у боротьбі за неї.
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Свята! Свята! Могутня! Слава Україні! Слава! Слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Євгена Коновальця називають одним з найактивніших діячів українського національного руху, який став творцем політичних організацій та військових підрозділів, які боролися за незалежність України. У великій світовій драмі наших днів ми маємо до вибору: або бути творцями, або жертвами історії. Ці слова полковник Євген Коновалець промовив на Конгресі українських націоналістів у Відні 1929 року, коли було створено ОУН. Власне, він своє свідоме життя, а прожив майже 47 років, творив історію, яка комусь подобалась, а когось дратувала. У Центральному державному історичному архіві у Львові збереглись хоч і небагато, але цінні документи, які стосуються Євгена Коновальця. У метричних книгах можна простежити походження провідника ОУН з 18 століття. Це був освічений та інтелігентний рід. По лінії батька та мами були священники. Як і багато сімей у Галичині, це була змішана українсько-польська родина. Мама виховувала трьох синів у спартанському дусі. Батько Євгена, Михайло Коновалець, був директором школи. З дитинства юнак демонстрував непохитний характер і мав надзвичайне відчуття справедливості. Коли він навчався у шостому класі Львівської академічної гімназії, стався один випадок. Друг Євгена міг залишитися на другий рік через оцінки з математики. Одного дня, коли вчитель зайшов до класу і сказав дітям сісти, Коновалець так і залишився стояти доти, доки на нього не звернули увагу. Хоч професор і вважав поведінку учня нахабною, все ж дозволив його товаришу перескласти предмет. До речі, саме Євген Коновалець допоміг другові підготуватися, адже сам математику знав чудово. Після навчання в народній школі та гімназії вчився у Львівському університеті на юридичному факультеті. Вивчаючи різні дисципліни, пройшов ще й повний курс історії України під керівництвом професора Михайла Грушевського. Варто наголосити, що Євген Коновалець у віці 23 років був настільки активним просвітником всього українського, що фактично його силами було організовано спортивне товариство «Сокіл». Було відкрито низку хат-читалень, а також у навколишніх біля Зашкова селах було відкрито кілька товариств просвіти. В 1914 році Євген Коновалець як солдат був мобілізований в австрійське військо. З початком Першої світової війни Коновалець хоружний австро-угорської армії.
У квітні 1915 року брав участь у бою на горі Маківці. Тоді потрапив у російський полон. Його перевели до табору військовополонених поблизу Царицина, сучасного Волгограда. У російських таборах Коновалець познайомився з Андрієм Мельником, з яким Євген пережив багато моментів у майбутньому. Восени 1917 року Коновальцю і групі старшин українців вдалося втекти з полону і дістатися до Києва. У Києві почалася нова сторінка біографії Коновальця. Тут він став знаменитим на всю країну. В 1918 році Коновалець формує й очолює знаменитий курінь січових стрільців Центральної Ради Української Народної Республіки. Саме його стрільці придушили підготовлене більшовицькою Росією повстання робітників київського заводу «Арсенал». Потім вели бої проти більшовицьких військ Муравйова на підступах до Києва. За проявлені мужність і талант полководця 26-річний командир січових стрільців Євген Коновалець був приведений в чин полковника за наказом голови Центральної Ради Михайла Грушевського. Курінь був розгорнутий в полк особистої охорони Центральної Ради, потім у корпус Української Народної Республіки. Це уможливило оголошення четвертого універсалу і Берестейської мирної угоди. Після проголошення Скоропадським федеративної грамоти про злуку з Росією Коновалець виступив на боці Директорії Української Народної Республіки. Корпус січових стрільців став найдієздатнішою військовою частиною Директорії. У грудні 1919 року корпус січових стрільців був роззброєний і розформований, а Коновалець потрапив до польського табору полонених поблизу Луцька. За рік українця звільнили. 30 липня 1920 року у Празі Євген Коновалець провів останнє засідання Стрілецької ради січових стрільців. Тоді створили Українську військову організацію, перший з'їзд якої відбувся у серпні 1920 року.
1920 рік. Збройна боротьба українців за свою державу зазнає поразки. Українські землі окуповані більшовиками та поляками. Тисячі наших вояків розпорошені у різних арміях, таборах для інтернованих, на еміграції. В таких умовах постає УВО – Українська військова організація, яка пропонує продовження збройної боротьби підпільними радикальними методами. Очолює УВО полковник армії УНР Євген Коновалець. Головним об'єктом протидії стає польська влада, яка на підконтрольних землях посилює ополячення та дискримінацію українського населення. УВО створює військові референтури на Галичині та за кордоном, розбудовує підпільну розвідувальну мережу, поширює пропагандистську літературу. УВО поєднала старше покоління борців і молодь. Саме тут пройшли бойове загартування Роман Шухевич, Степан Бандера, майбутній керівник Карпатської Січі Михайло Колодзінський.
Замахи на представників польської адміністрації, експропріація державних коштів, акції саботажу та диверсії демонструють владі, що Україна є і вона бореться. Саме УВО стала кістяком для створення організації українських націоналістів, а підпільна боротьба зберегла в українцях вільний дух і віру у відродження держави.
А через рік Євген повернувся у Львів. Тут йому не поспішали відчиняти двері, бо бачили у ньому політичного конкурента. У Львові Євген Коновалець зустрів своє кохання Ольгу Федак, доньку одного з найзаможніших людей Галичини, адвоката, підприємця, громадського діяча Степана Федака. Його зятями стали Євген Коновалець, а також Андрій Мельник, який одружився з другою донькою Федака Софією. Після захоплення України більшовиками Коновалець емігрував до Чехословаччини, де створював військові формування та організовував навчання українських офіцерів. У 1929 році його обрали головою Організації українських націоналістів ОУН, створеної у Відні. У наступні роки, завдяки зусиллям Коновальця, відділення ОУН відкрилося в країнах Європи, США та Канаді. Він спробував порушити українське питання в Лізі націй, чим остаточно розлютив офіційну Москву. Йосип Сталін вважав Євгена Коновальця своїм особистим ворогом. У 30-х роках було зрозуміло, що всі чекають нову війну. Коновалець був тією людиною, яка в разі початку Другої світової війни могла створити багатотисячну армію для боротьби за українську державу на боці Німеччини. Сталін це добре розумів. У 1933 році Євген Коновалець потрапляє у розробку спецслужб на фізичне знищення.
Під кінець 30-х ситуація дещо змінилася. Ідея Гітлера розвалити Чехословаччину була для Сталіна прийнятною, бо дозволяла зіштовхнути лобами Німеччину і колишні країни Антанти, а самому залишитися серцем. А ось задум Євгена Коновальця створити Карпатську Україну був занадто небезпечний. Утворення навіть невеликої незалежної української держави могло викликати ланцюгову реакцію, яка рано пізно охопить і Україну радянську. За іронією долі, навесні 1938 року радянському диктаторові, як диктаторові німецькому, теж почала заважати надто самостійна постать керівника організації українських націоналістів. Долю Коновальця було вирішено.
НКВС пощастило укорінити до організації українських націоналістів агента Василя Лебедя. Після громадянської війни Коновалець залишив його на Україні для організації підпільної мережі ОУН.
Треба віддати належне вербувальному конвеєрові Луб'янки. Вміли чекісти ламати людей і пов'язувати зрадою. Василь Лебідь був особистим другом Коновальця, одним з небагатьох соратників, які за старою традицією корпусу січових стрільців називали полковника командантом. А отже, йому безмежно довіряло і найближче оточення керівника ОУН. Дмитро Андрієвський, один із засновників ОУН, політолог-міжнародник, ідеолог українського національно-визвольного руху. Андрієвський був свідком зустрічі команданта з колишнім товаришем по зброї в одному з берлінських ресторанів, зустрічі, яка мала фатальні наслідки.
Лебедь прибув до Коновальця вкупі з молодою людиною на прізвище Валюх. Він рекомендував Валюха як свого племінника, котрий теж хоче служити ОУН.
Валюхом назвався співробітник нелегал іноземного відділу НКВС Павло Судоплатов. Невдовзі він стане помічником Коновальця і його зв'язковим між ОУН і створеною чекістами підставною мережею українського спротиву в Радянському Союзі. Через рік відвідувачі іншого ресторану, який щойно відкрився на останньому поверсі нового готелю «Москва», могли помітити, як з боку Луб'янки до Червоної площі прямує чорний урядовий автомобіль. В особистій машині наркома внутрішніх справ їхав терміново відкликаний за кордону Судоплатов. У кремлівському кабінеті Сталіна відбулась вирішальна нарада.
А які, товаришу Судоплатов, у Коновальця вразливі уподобання чи дошкульні місця?
Важко сказати, товаришу Сталін. Ось хіба що він надто полюбляє шоколад.
Страта Коновальця – це не акт помсти за його злодіяння. Наша мета – обезглавити рух українського фашизму. А щодо шоколаду, обміркуйте це, товаришу Судоплатов.
Вже через декілька днів московська фабрика «Ротфронт» отримає незвичайне замовлення. Кілька коробок шоколадних цукерок, прикрашених у традиційному українському стилі. Остаточно витвір кондитерів завершать в оперативно-технічному відділі НКВС, коли в одну з них буде закладено вибуховий пристрій з годинниковим механізмом.
А вже у травні 1938 року у Роттердамі співробітник НКВС Судоплатов передав Коновальцю вибуховий пристрій, замаскований під коробку з цукерками, на яку було нанесено український орнамент. Вибуховий механізм спрацював у момент, коли коробка опинилася у горизонтальному положенні, а це дало час Судоплатову безпечно покинути ресторан. Довший час не було жодних доказів про причетність Кремля до загибелі Коновальця. Проте історикам таки вдалося поставити всі крапки над «і».
23 травня роттердамській поліції повідомили, що у ресторані «Атланта» стався вибух. Поліцейський фотограф фіксує на місці злочину понівечене тіло. Заряд був настільки потужним, що не залишав жертві замаху громадянинові Литви за паспортом Євгенові Коновальцю жодної надії. Наступного вечора до Москви надійшло коротке шифроване повідомлення: «Подарунок вручено». Перший розділ міфу про велику Україну доля завершує кривавою крапкою. І надалі вже вся історія українського національно-визвольного руху буде писатися лише кров'ю.
Будуть стрільно розривати.
Цим вбивством ОУН було нанесено тяжкого удару. Без авторитетного лідера ОУН в 1940 році розкололася, розділившись на прихильників Андрія Мельника і Степана Бандери. Поховали Євгена Коновальця на цвинтарі Кросвейк у Роттердамі. Заповітною мрією полковника було, щоб його останки спочивали в Києві.